Друзі, вітаю! Вам сподобався цей формат, тому ми продовжуємо записувати серію відео про огляд поличок. Сьогодні в нас стелаж з продовженням літнього асортименту, і давайте роздивлятись. В самому верху в нас розташовано суміш шовку з нейлоном у вигляді ось такої стрічки. Дуже цікава пряжа, вона зараз на максимальній знижці. Два відтінки, такий акулячий плавник і сірий лід. Далі у нас поличка присвячена буретному шовкові. Тут або його суміші, або сто відсотків буретний шовк. Два відтінки артикулу Рустіко, це суміш якраз з буретним шовком, триста метрів на сто грам, дуже зручний метраж і дуже якісна, класна пряжа, яка чудово має фактуру і тактильні якості. Поруч з нею відтінки сто відсотків буретного шовку, але він тут в двох видах. Ось цей більш такий рустикальний, і якраз на зразочку в одну ниточку це добре видно. сімсот п'ятдесят метрів на сто грам, тактильно неймовірний. Цей зразочок в два складені. Далі так само сто відсотків буретний шовк, він в метражі шістсот п'ятдесят метрів на сто грам, цей більш рівненький, такий от трюфельно-коричневий відтінок, крем-беж і залишок салатового. Покажу вам зразочок в два складення. Бачите, він більш рівномірний і візуально а, трошки більше нагадує бавовну, але це сто відсотків шовк, на сонечко це добре видно. Наступна поличка – це більш звичний для нас зовнішнім виглядом шовк, це глянцевий шовк в різних метражах. Наприклад, ось цей айворі, він в одному відтінку п'ять тисяч метрів на сто грам. Далі два відтінки темно-синього солєр і два чорних шовки. Один більш матовий, це артикул Малбері від Ріго сімсот десять метрів на сто грам, і такий більш глянцевий шапе від Ріго тисяча двісті метрів на сто грам. Цей такий більш маслянистий, той що шапе, цей більш матовий. Далі, знову ж таки, в одному відтінку сто відсотків шовк шапе від Філаті Бураті, має такий трошки джинсовий ефект. Ось він в пров'язі. Ажурчик у нас зв'язано в три складення, далі чотири складення. Наступні дві полички – це в нас льон або його суміші. З цього боку в нас льон з леліткою, це біліно, дуже якісний і льон, і сама лелітка, вона не тьмяніє. Чудово переживає прання відпарювання, виглядає неймовірно в полотні. Зразочок одне складення. Далі два відтінки фресколіно, які в нас залишились, теж дуже відомий артикул льону, триста двадцять метрів на сто грам, він у нас в двох відтінках. Такий трав'яний яскравий зелений та ніжний-ніжний абрикосовий. Зразочок одне складення, спиці чотири міліметри після прання та відпарювання. Далі в одному відтінку представлений льон лелітка шовк, тоненький, п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, він дуже делікатний, тут лелітка прозора, тому сяйво таке буде мінімалістичне, але дуже гарне. Також у нас тут є підготовлений зразочок на випадок, якщо ви захочете втілити з поєднання цього льону і того, що представлений на нижній поличці, дизайн Дюна топ. Ось так виглядає. Це два топи, які тягаються один на одний. І зверху ми пропонуємо більш тоненький, нижній з метражу чотириста тридцять три метри. Далі поличка також з сто відсотків льоном, в метражі чотириста тридцять три метри на сто грам. Дуже гарні відтінки, дуже гарний льон. Єдине, що він з часом може трошки втрачати свій колір, вимиватися, але це, в принципі, властиво льону. З такого льону маю футболку. Вона зв'язана в одне складення спиці три чи три двадцять п'ять за дизайном нашої авторки Наталії Аксьонової. Чудова футболка, чудовий льон, взагалі невагома на спеку, те, що потрібно. Саме нижня поличка – це в нас залишки сафарі, це суміш льон бавовна. У нас є бірюзовий, яскравий, темно-синій і невеличкі залишки біля ста грам такого сіро-блакитного та припиленого синього. Цей льон чудово в суміші з бавовною, він чудово лягає в полотно, чудово виглядає в ажурах, класно тримає форму, знаків. А, і останнє на цій поличці – це суміш Делеві, це суміш шовк бавовна віскоза в чотирьох відтінках.
Подивіться, які красені, вони всі мають такий дещо мармуровий ефект. Пряжа дуже тоненька, відносно тисяча шістсот метрів. Вона чудово лягає в гачку. Тут три складення, подивіться, яке м'яке, пластичне, струменисте та дуже гарне полотно. А тут ми поєднували цю пряжу з кідмохером. Любимо такі поєднання, коли ми літо перетворюємо в демісезон.